З 1 липня в Запорізькій політехніці починає працювати консультаційний центр приймальної комісії. Саме тут абітурієнти зможуть отримати фахову допомогу з будь-яких запитань, що стосуються вступної кампанії у 2025 році. Реєстрація електронного кабінету, оформлення пільг, підбір релевантних спеціальностей за інтересами і вміннями та, власне, подача заяв. Щоб запланувати візит у комфортний для вас час, скористайтеся сервісом електронної черги. Посилання на нього є в описі до відео або просто відскануйте QR-код, що зараз на екрані. Ми знаходимося за адресою міста Запоріжжя, вулиця Університетська, 60, колишня Жуковського, 7-й корпус, аудиторія 1.1. Ми чекаємо на вас з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 годин. Швидку консультацію можна отримати за телефонами, що вказані в описі до відео та на екрані. А для того, щоб знати все про процес вступної кампанії, підписуйтесь на телеграм-канал «Вступ 2025».